Привіт, як погуляла?
Це що таке? Де мої речі?
А, вибач, вахта ходила по кімнатах і перевіряла порядок, то я трішки прибрала. Казали, що там у когось був срач, то вона так кричала. А вони тепер будуть до кінця місяця чергувати в гуртожитку.
Нащо мені ця вся історія? Я питаю ще раз, де мої речі? Ти мені що, в шафу все позапихала? А не можна було обережніше?
У мене було три хвилини, вона вже біля нашої кімнати була, а в тебе на ліжку і на столі таке робилося.
Нормально там було. Хто тебе просив чіпати?
Я ж як краще хотіла.
М, хіба що для себе? У мене все було по місцях, а де вже місце того всього, я вирішую сама. У мене отут лежала жуйка, яку я потім хотіла дожувати. Де вона?
Я її викинула.
Супер. Що ти ще викинула?
Тільки сміття.
Тобто мої речі для тебе сміття.
Я так не казала.
Угу. Отут миска була, де вона?
Я її в раковину поставила. Так вона ж пуста була.
Там ще трошки оставалося, я хотіла хлібчик помакати. Ну дякую.
Не уявляла, що ти так відреагуєш.
Давай я твої речі повикидаю і на тебе подивимось.
Якщо тобі стане легше, то будь ласка.
Це йди ти. Точніше, я піду, коли я прийду, щоб все було як було, а то побачиш.
Ти серйозно? Та ти хоча б раз в місяць сама прибрала. У нас є графік чергування, але у ньому ж тільки моє ім'я.
Мене все влаштовує, тебе ні. Знімай квартиру.
Напевно, тут ти права.
Я завжди права, навіть тоді, коли не права. Куди ти?
Піду попрошу, щоб мене переселили.
М? І ще лампочку попроси.